Всім доброго дня! Сьогоднішнє відео я знімаю про таку тему, як підняти собівартість при реалізації своєї продукції, яку ми виготовляємо, а саме бджолярі. Сьогодні хочу розглянути дві теми. Це якби спочатку ми поговоримо за плюси, а також і за мінуси. Зрозумійте правильно, на даний час наша інфляція в нашій країні так стрімко піднімається, що ми вже, в принципі, не доганяємо. А ціна на оптова, особливо на мед, вона стає сталою, іде так, як ішла. Що хочу сказати, на даний час можна заробити гроші на медовій продукції, яку ми саме производимо і продаємо. Звісно, її потрібно якось переробити, і щоб отримати якийсь заробіток, треба щось трошки попрацювати. Перву статтю такого доходу хочу показати і розказати про медові напої. Це на даний час, це, можна сказати, медове вино, медове пиво, це не самий медовий мед, але наближено. Дивіться, все доволі просто. Якщо ми візьмемо, зробимо певне медове пиво для того, щоб, в принципі, можна ж конкурувати з обичним заводським пивом. Це є напій, який не має жодних консервантів і, в принципі, не буде згубно діяти на організм того, хто буде його вживати, а можливо навіть додати якоїсь енергії, тому що це все являється природні складові, які, в принципі, є постійно в природі, і організм їх сприймає без проблем наші. Давайте поговоримо про рецепти медовухи. Хочу зразу зазначити, що для того, щоб зробити медовуху і, наприклад, щоб її продавати в оптових там великих цінах, потрібно розробити свої, звісно, рецепти. Не потрібно завісати на рецептах чужих. Я хочу просто навести примір цього медового типу пива, медового хмільного меду. 200 грам меду, хміль, мускатний горіх, дріжджі, спірт плюс вода. Спірт додається, спірт і дрожжі додаються, це вже по вкусу, потрібно, не потрібно. Чому додаються дрожжі? Дрожжі додаються для того, щоб саме медове сито почало бродити. Може і не забродити. Мед має таку специфіку, в нього є там такі якби складові, що вони можуть не дати дрожжевим мікробам, і вони можуть просто не забродити його. Що хочу сказати про такі напої. Якщо ми використаємо такий рецепт, примірно отакий, собівартість його буде доволі таки низька. І, в принципі, вона зможе конкурувати на різних точках із такими популярними напоями, як пиво. А саме де це може бути проявлятися, ця конкуренція? Це може проявлятися на відпочинкових базах на морі, а також на відпочинкових базах це Закарпаття, та сторона. Що саме цікаве, собівартість його, давайте ми зараз прорахуємо, не така ж і висока. На 10 літрів води нам потрібно 2 кг меду, горіх, це мускатний хміль, дрожжі і спірт. Спірту нам потрібно 600 грам, це саме 48 гривень. І якщо ми б, наприклад, здавали той мед, ну ми ж вважаємо собівартість, в оптовику це було б 80 гривень. Получається 128 гривень Це йде спірт і мед. <clears throat> Не стоїть забувати, що спірт можна викреслити, його потрібно додавати чи не потрібно, це вже якби вам судити. Але ми розраховуємо саме цей напій. І плюс ще до цих 128 ми додаємо горіх, хміль і дрожжі. Це десь примерно получиться 150 гривень. Собівартість літра такого напою буде 12 гривень 50 копійок. От представте собі, якщо я зможу цей напій реалізувати в оптових цілях по 20-25 гривень, я вже зможу підняти стоїмость свого меду, получається, в рази. Ну, зрозуміли, в два рази получається. Звісно, воно так кається, що 20 гривень, це ж якісь то там гроші. Ну, звісно, нема ніяких питань. Якщо зробити такий напой тонну, дві, є інформація, я би так просто не говорив би, що на цей напій немає попиту. Я би просто так би не говорив би. Люди цікавляться, великими партіями можуть закупляти цей продукт на море, на Закарпаття без проблем, аби він тільки був. Так що, можливо, стоїть подумати, попрацювати, можливо, щось і вийде. Звісно, є і мінуси. Мінуси, звісно, будуть, тому що, опять же ж, можуть виникти якісь проблеми там із тарою, і якби і треба закупити цю велику тару. Так само ж потрібно попрацювати з рецептами, щоб винайти щось хороше, тому що ви самі зрозумієте, для того, щоб був ринок, потрібно буде задовольнити цей ринок чимось. Ну і ще багато буде цих таких, це такий ринок, якби не насищений, в принципі, інтересний, і конкуренції на ньому не так уж і багато. Хочу сказати одну із таких історій, як ми були во Львові, в цьому славнозвісному такому закладі, я не пам'ятаю, Крилівка вроді, я перепрошую, якщо я неправильно назвав його. І ми заказали по 50 грам медовухи. Нам принесли тоді казьонку розведену з медом і сказали, будь ласка, вгощайтеся, це медовуха. Ну, це було доволі смішно, так що зрозумійте, що такий продукт є цікавий і його можуть заказувати в різних точках, і він буде мати попит. Тим більше, що собівартість невелика. Хочу далі поговорити ще про таку статтю бюджету, як реалізація своєї продукції на ринку. Зрозумійте правильно, реалізація на базарі происходить доволі цікаво. Ви можете продавати свій пилок по хорошій ціні, ви можете продавати також прополіс в жидкому стані, це мається в виду настойки, і так само там вже квадратики лежать, це мається в виду шарики. Ціна доволі цікава. Так само різні настойки, типа ось такої, як я от зараз показую, це в нас воскова міль. Кожна настойка, вона доволі цікава, так само є і бджолиний підмор і тому подобне. Можна багато чого там зробити. Є люди роблять і мазі і реалізовують їх. Чим інтересно продавати на ринку? Плюси в тому, що ви продаєте по більшій ціні, чим купує оптовик. Як мінімум в 2 рази, як мінімум, а то і більше.
Акацієвий мед, гречаний мед, липовий мед, соняшниковий мед ви можете продавати постійно. Які мінуси такої реалізації? Мінуси є великі, вам потрібно бути завжди на ринку. Ну, там, через день, кожен день, там, чи в базарні дні. Не кожному це, звісно, і підійде, що я хочу сказати, тому що не кожен може жити в великому місті. В невеличких містах конкуренція доволі висока, можете там і не проканає такий варіант, щоб просто ходити і продавати по пів літра. І якщо ви будете жити десь далеко від великого міста і завозити свою продукцію в велике місто для того, щоб його продати, то, можливо, опять же, ви потратите на пальне більше, чим вторгуєте на ринкові. Тому, що хочу додати, є дуже плюс, є так же само і мінус. І також до мінусів хочу додати, що, опять же, коли ви на пасіці, в літній пору таку року, коли саме йде робота кипить на пасіці, вам потрібно реалізовувати мед на базарі, вам потрібно бути там, і опять же ж треба бути зразу на пасіці. Це опять же, ну якби, ну несумісно, це як плюс і мінус, треба там і там, не розірвешся. Що хочу ще додати. Є також ще одна така проблема, коли ціни на мед дуже сильно низько падають, це саме оптова закупля, то наші деякі пчолярі приїжджають і дивляться, ось там Вася, Гріша, Петя, ви продаєте по 100, по 150 там гривень, а я самий розумний, я ось прискочив, я продам по 60, ну не по 60, а по 70 гривень, там, чи по 80 гривень. Все одно ж мені буде удобніше його продати, ну, його ж усього, он, дивіться, купляють по 27 гривень оптом, куди я його подіну, беріть, беріть, будь ласка. От купите мене трьохлітрову банку, я вам ще й літр безплатно подарю, наприклад. Ну, ось така наша тенденція, так само бджолярі не люблять тримати ціну, їм це до фені, вони будуть скидати ціну чим понижче і все. Тому майте на увазі, що так само на ринку є плюси і так само є мінуси. Не завжди можна там заробити і не заробити. Але так само я хочу додати, що медове вино і так само можна щось теж подумати. Шукайте якісь варіанти, тому що немає, можливо, сенсу зараз реалізовувати оптовикам цей мед за занижених цінах, а краще знайти примінення цьому меду, зробити якийсь товар, якийсь не сир'йо, а мається в виду вже якийсь продукт і вже реалізовувати його непосередньо для клієнта напряму. Ну, подумайте над цим. Можливо, я щось вам порадив хороше, можливо, не хороше. Все, всім всього найкращого, пока.